Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про топ змін трудового законодавства та зупинимося на використанні праці неоформлених трудових відносин і куди звернутися і роботодавцю, і працівнику у разі питань трудових прав. І в нас у студії Капінус Вікторія, головний державний інспектор відділу з питань праці Центрального регіону управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області. Вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Отже, пані Вікторія, скажіть, будь ласка, які зміни відбулися в трудовому законодавстві за час воєнного стану і, будь ласка, окресліть самі головні топ-зміни.
Добрий день ще раз всі слухачі. Поговоримо про п'ять топ-змін, на нашу думку, у трудовому законодавстві України, які відбулися саме за час воєнного стану. Перша зміна. На період дії воєнного стану було запроваджено абсолютно новий правовий механізм призупинення дії трудового договору. Що це таке? Це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Головною умовою для призупинення дії трудового договору є абсолютна неможливість надання роботодавцем роботи працівнику та виконання працівником відповідної роботи. Призупинення дії трудового договору не тягне за собою припинення трудових відносин, а також виконання інших обов'язків, передбачених трудовим договором. Тобто призупинення дії трудового договору може здійснюватись за ініціативи сторін, як роботодавця, так і працівника, але не більше, ніж період дії воєнного стану. Якщо ж роботодавець хоче відновити призупинений трудовий договір, він повинен за десять календарних днів, повторюю, за десять календарних днів до відновлення дії трудового договору повідомити працівника про необхідність стати до роботи. Друга зміна, яка відбулася в порядку розірвання трудового договору за час дії воєнного стану, розповідаю, зазнав змін порядок припинення трудових відносин. У зв'язку з веденням бойових дій, в яких розташоване підприємство, установа, організація, існування загрози для життя і здоров'я працівника, він може розірвати трудовий договір за власною ініціативою у строк, зазначений у його заяві. Крім випадків примусового залучення до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, залучення до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Що відноситься до об'єктів критичної інфраструктури, можна прочитати в законі про критичну інфраструктуру. Також допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період тимчасової непрацездатності працівника, а також у період перебування працівника у відпустці крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, відпустки за догляд за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Звертаємо увагу, що під час воєнного стану не застосовуються норми Кодексу законів про працю щодо розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця за попередньою згодою профспілкової організації. Запроваджено нову підставу розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця – неможливість забезпечення працівника роботою, визначеною трудовим договором, у зв'язку із знищенням, відсутністю виробничих, організаційних та технічних умов, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій. Обов'язковою умовою для звільнення за цією підставою має бути обґрунтована неможливість забезпечити працівника роботою, визначеною трудовим договором. Важливо, розірвання трудового договору проводиться лише в тому випадку, якщо неможливо перевести працівника за його згодою на іншу роботу. Третя зміна, яка відбулася за час воєнного стану – зміна умов найму іноземних працівників. Основна зміна – це скасування розміру мінімальної заробітної плати для всіх категорій іноземних найманих працівників. Нагадаємо, що раніше, за загальним правилом, розмір мінімальної заробітної плати іноземного працівника мав становити не менше десяти розмірів мінімальної заробітної плати, якщо тільки він не належав до особливої категорії. Відповідно до чинного законодавства змінено категорії іноземних працівників і належність до певної категорії не має наслідком застосування спеціальних розмірів заробітної плати. Змінено строки дії дозволу на застосування праці, підвищено розмір державного збору за оформлення, продовження строку дії дозволу, вдосконалено механізм обміну повідомленнями між роботодавцем та відповідним центром зайнятості. Четверта зміна, яка відбулася, це обмін документами, організація кадрового діловодства та архівне зберігання кадрових документів у роботодавця. Порядок організації діловодства з питань трудових відносин, оформлення і ведення трудових книжок та архівного зберігання відповідних документів у районах активних бойових дій визначається роботодавцем самостійно за умови забезпечення ведення достовірного обліку виконуваної працівником роботи та обліку витрат на оплату праці. Перелік районів активних бойових дій постійно оновлюється і затверджується Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Під час воєнного стану сторони трудового договору можуть домовитись про альтернативні способи створення, пересилання і зберігання наказів, розпоряджень роботодавця, повідомлень та інших документів з питань трудових відносин та про будь-який інший доступний спосіб електронної комунікації, який обрано за згодою між роботодавцем та працівником. Тобто поясню, що це таке. Це електронна пошта, месенджери і таке інше.
Роботодавець може узгодити з працівником порядок оформлення роботи з документами індивідуально або затвердити загальний порядок для підприємства і донести його положення до всіх працівників. Донести до всіх працівників мається на увазі ознайомити під підпис або відправити засобами електронного зв'язку. П'ята зміна, яка відбулась – порядок переведення працівника та зміна істотних умов праці. Під час воєнного стану роботодавець має право перевести працівника на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором, без його згоди, крім переведення на роботу в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії. Якщо така робота не протипоказана працівникові за станом здоров'я, лише для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, що ставлять або можуть становити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей. Оплата праці у такому випадку повинна бути не нижче середньої заробітної плати за попередньою роботою. Важливо, що у період воєнного стану повідомлення працівника про зміну істотних умов праці та зміну умов оплати праці, передбачених Кодексом законів про працю, здійснюється не пізніше, як до запровадження таких умов. Тобто це може бути за день, за два, за три. Раніше, нагадаю, працівник мав бути повідомлений не пізніше, як за два місяці до запровадження таких змін. Тобто витримувались термін два місяці обов'язково. Наразі така умова відсутня тільки до запровадження таких нових змін.
Скажіть, будь ласка, пані Вікторія, які ризики існують у разі, якщо не декларують працівників?
Повідомлю, що і зверну увагу юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю, на відповідальність за недопущення працівника до роботи без укладення трудового договору, контракту та без повідомлення органів Державної податкової служби про прийняття такого працівника. При прийомі на роботу направляється повідомлення до Державної податкової служби та складається наказ, який ознайомлюється працівник. Нагадаємо, що фінансова відповідальність за порушення законодавства про працю передбачена статтею двісті шістдесят п'ять Кодексу <clears throat> законів про працю України. У разі фактичного допуску працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту розмір штрафу складає десять мінімальних заробітних плат, що наразі становить шістдесят сім тисяч гривень. Вчинення такого порушення повторно протягом двох років обійдеться роботодавцю вже у розмірі тридцять мінімальних заробітних плат, встановлених законом на момент виявлення порушення. Зверну увагу, що за кожного працівника, стосовно якого скоєно порушення. Ну, наприклад, за ці кошти можна два роки виплачувати працівнику заробітну плату на рівні мінімальної та сплачувати усі податки та збори. Наголошуємо, що якщо не декларуєте працівників, ризикуєте втратити гроші.
А ось куди може звертатися роботодавець, якщо є питання щодо оформлення працівників на роботу, є якась підтримка з боку держави по оформленню трудових відносин?
Звичайно, кожен роботодавець, який підтримує цивілізовані трудові відносини зі своїми працівниками, має можливість звертатись до нас, Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці за безоплатною допомогою по оформленню трудових відносин, роз'ясненню трудового законодавства. На нашому сайті розміщений розпорядок роботи Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Також функціонує сервіс «Інтерактивний інспектор», на який телефон відповідає сектор забезпечення інспекційної діяльності. Можете записати телефон нуль дев'яносто вісім сто дев'ять п'ятдесят сімдесят чотири. Запам'ятати просто. У разі порушення трудових прав звертайтесь до нас, до Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці у Дніпропетровській області за адресою вулиця Армстронга Ніла, один Д, місто Дніпро, це колишня вулиця Казакова. Також е, у нас розташований на сайті управління офіційний емейл. Запам'ятати теж просто d in собака d s p крапка gov крапка u a. Також існує емейл для реєстрації вхідної документації, який ви можете знайти на нашому сайті. Телефон приймальні сімсот дев'яносто чотири нуль вісім тридцять. У нас також є телеграм-канал «Собака Д С П Дніпро», на якому публікуються зміни, роз'яснення трудового законодавства, новини трудового законодавства.
Я нашим радіослухачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, які зміни відбулися в трудовому законодавстві за час воєнного стану. А у нас в студії була Капінус Вікторія, головний державний інспектор відділу з питань праці Центрального регіону управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області. В студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженерка ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.